Сказали, что потом.
Ну так а что, тебе мешает?
Я не мешаю.
Так, давай, разувайся.
По-перше, я хочу привітатися і сказати всім доброго дня. Сьогодні до вас прийшли в гості дуже милі і гарні люди. Це рукодільниці, це артисти і це педагоги. Прийшла зима і чередою стукають у віконечко веселі зимові свята. Ви вже зустрічали Миколая?
Да.
Всі чемні були минулого року? Ніхто різочку не отримав? Ні. Всі подарунки отримали? Ну, тоді я спокійна. Я хочу сказати, що сьогодні ми також принесли вам чимало подарунків і зробимо ще невеличкий сюрприз. Але перед тим, як вручити один з подарунків, я хочу спитати, підніміть руку, хто любить малювати? Всі, молодці. А тепер скажіть, чим зазвичай ви малюєте? Олівцями, ще чим? Фломастерами, ще фарбами, ручкою, ще чим можна? Олівцями. Так, можна малювати навіть пісочком по склу, можна робити мозаїку, да? Можна це також ви.
Олівця.
Да. Але ще можна малювати. Хтось там мене не чує. А ще можна малювати ниточками по тканині. І коли дівчинка або жінка бере голочку, бере кольорові нитки і робить маленькі стіжочки, то як це називається техніка? Вишивка. Правильно, то ви все знаєте. Можливо, хтось із вас теж вишиває, дівчата? Ой, ну так тоді взагалі ви колеги, тому що я також вечорами беру голочку і тихенько, коли в мене є півгодинки вільного часу, також вишиваю. І е, хочу вам передати в подаруночок ось таку вишивану роботу. Це абетка, але вона дійсно намальована ниточками, тобто вишита. Е, у цієї абетки е, є цікава історія. Справа в тому, що вона об'їхала у посилці всю Україну. Яким чином це трапилося? Е, е, жінки, е, вишивальниці, зустрілися в інтернеті. Ви ж знаєте, що таке інтернет, так? Да? Комп'ютерні мережі інтернет. Е, там е, утворився клуб за інтересами вишивальниці. І кожного року ми робимо такі подаруночки діткам, спільно вишиваємо якусь роботу. До вас приїхала абетка. Яким чином вишивається спільно? Дивіться, одна людина, наприклад, живе в Києві, друга в Севастополі, третя в Чернігові, там ще хтось е, Ну, я не знаю, дуже Україна насправді велика країна, ви знаєте. І е, одна вишивальниця вишиває дві літери. Потім ця робота упаковується в бандероль, посилається на пошту і їде в інше місто. Отримує інша вишивальниця і також вишиває, докладає своєї праці. І таким чином кілька чоловік, напевно, тут чоловік п'ятнадцять її вишивало, але результат на ваших очах, ви це бачите. Е, я хочу сподіватися, що абеточка, е, вона вам прослужить гарну службу в навчанні, тому що хтось тільки починає свій шлях на, е, по дорозі знань, хтось уже продовжує, комусь вона перейде в наступний клас. І також хочу сподіватися і вірити, що, можливо, комусь ця робота просто стане поштовхом до того, щоб теж долучитися до справи мистецтва, до справи вишивання, до справи малювання ниточками. І я в це вірю і хочу, щоб тепло, яке вклали люди в цю роботу, воно відгукнулося у ваших серцях. І ви частіше посміхалися. Я залюбки передаю е, абетку Володимиру Івановичу, він уже бачив, він теж <laughs> був в захваті, мені приємно. Я йому передам цю роботу. Також я хочу сказати, що ми принесли вам подарунки, в подарунок від вишивальниць. Дуже багато ялинкових прикрас, гірлянди, там і світлові гірлянди, які будуть грати вогниками на ваших ялинках. Там ялинкові іграшки, там дощик, який можна прикрасити і цю кімнату, і спальні кімнати, і ваші ялинки, може, на майбутнє. То, власне кажучи, мені теж би хотілося, щоб ви це робили спільно. Ми передаємо це також в кабінеті директора, там всі, там кілька ящиків тих подарунків, вони лежать. Ну і щоб довго вас не затримувати, тому що в кутку вже нудяться наші артисти, я хочу їх представити. Це Євроклуб Чернігівської школи номер один. Тож зустрічайте!
Доброго здоров'я, зіронька! Що там нового чувати та видати?
Та хіба ж мені це знати, місяченьку? Я тільки те й роблю, що сиджу в небесній стаєнці та розчісую хмаркам кучері золотим гребінцем. Це ж ти виводиш їх щоночі пастися, то й багато що можеш побачити.
Та що його й побачиш? Все сині й сині небесні полонини, та й більш нічого.
Усюди, де лиш українська хата, бо добрі, чемні, українські діти зуміли дар великий заслужити. А дару більшого у світі я не знаю, ніж та любов, що до свого краю.
Преподобний отче, українські діти готувалися до твого приходу і вивчили вірші та пісеньки.
Чудово! Я із радістю послухаю та обдарую старанних дітей.
Хто сміливий і готовий, просимо до нас.
Став, а дівчинка поклалася, присіла на руках, а та її легесенько на пальчики взяла. Злякалася біднесенька, розтаяла і потекла.
Молодець. Дуже гарно, тримай.
Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плиг. Став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо.
Молодець, дуже гарно.
Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми, це святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми, це святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні різочки. Святий Миколай, завітай.
І е, що треба робити для того, щоб Святий Миколай прийшов наступного року? Правильно, що треба ще? Правильно, бути чемним. Так? Не матюкатися, не кусатися, не битися, бути чемними, бути е, вихованими дітками, правда? То наступного року обов'язково ще до вас прийде Миколай. Так? Немає. А давайте ще ми з вами, дівчатка, можна мені на пам'ять пам'ять? Абетку Миколая? Давайте так.